Привіт!
Привет.
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Он морозом ведмедь.
морозиво ведмідь. Для цього нам з вами знадобиться альбом для малювання, кольорові олівці чи фломастери, звичайний олівець, ластик та хороший настрій. І для початку візьмемо звичайний олівець. Щоб нам рівно намалювати прямокутник, візьмемо якусь прямокутну форму, наприклад, телефон. Дивись, я ось так кладу по центру телефон і просто його наводжу. Ось так. Ой, куточок забула навести. Зараз донаведу. Ось так, тепер ти бери ось так телефон і наводь. Давай, молодець. Ось так. Як цікаво, так? Ось так. О, які в нас. Якщо так вийшло, якісь неточності, можна просто їх отак виправити олівцем. Ось так і ось так, да? Ось. Тепер телефон нам більше не знадобиться.
А что это? А что это?
Зараз побачиш. Тепер малюємо паличку для морозива. Ось так. Бачиш? Тепер вже в нас схоже на морозиво.
Ставьте лайк.
Та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Але нам не тільки морозиво потрібно з цього. Нам ще потрібно з цього зробити ведмедика. Так? Малюємо йому вушка. Дивись, одне вушко і друге вушко. Всередині намалюємо, тут рожеві будуть в нього частиночки ще в вушці. Тепер намалюємо йому мордочку. Ось так. Ось тут буде мордочка. Сильно не дави. Дивись, стоп, стоп, стоп. Тепер ось тут всередині мордочки носик. Молодець. Ось так, паличка. І ось так його посмішка.
Как я захочу.
А вже ж, як ти за...
Вот так.
Молодець, дуже гарно. І тепер залишились очі. Малюємо один овал і другий овал.
Молодець. Тепер намалюємо відблиски. І можемо ще додати бровки.
А я хочу ресницы.
Можна віки додати. І тепер можемо додати йому лапки. Хочеш лапки додавати чи не треба? Чи ось так буде прикольніше, так?
У меня хочу лапки.
Одна лапка і друга лапка. Наприклад, ось так він тримає себе. Ось.
А вот будет мой тримать.
І ось тут от можна йому додати.
И у него будет здесь, и у него так.
О, як мило. О, як це мило. І якщо це новорічний ведмідь, ми можемо додати йому шапочку новорічну, так?
Нет, я не хочу.
Ну, давай в тебе буде без, а в мене з, так? Ось так. Та-дам! Готово! Після того, як закінчили малювати наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його. Коли закінчили наводити наш малюнок, візьмемо ластик і витримо зайві лінії. Давай, дивись, що ми робимо. Ми беремо ластик і витираємо зайві лінії, котрі залишились від олівця. І тепер у нас чистий малюнок, так? Без оцих зайвих ліній, так?
Бачиш, як мило виходить?
А у меня такой белый.
Да, молодець.
Я сказала.
Білих ведмедів можна назвати плавучими, адже вони можуть плавати годинами і навіть перепливати величезні відстані між крижинами. У них є спеціальні перетинки між пальцями на лапах, які допомагають їм гребти у воді, як справжні чемпіони з плавання. Хоча ми називаємо їх білими ведмедями, їхнє хутро насправді прозоре. Білий колір з'являється через те, що світло відбивається від кожного волоска. Це допомагає ведмедям маскуватися на снігу і льоду під час полювання. А тепер уявіть собі, під цим білим хутром у білих ведмедів чорна шкіра. Чому? Чорний колір краще поглинає тепло сонця і допомагає ведмедю зігріватися в холодних арктичних умовах. Білі ведмеді мають неймовірний гострий нюх. Вони можуть відчувати запах тюленя, який ховається під метровим шаром снігу. Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Мама, покажем, как у нас тут.
Давай.